Отже, сьогодні дещо тільки для себе. Вітаю вас всіх на нашому каналі «Сезони Душі». Дякую, що ви з нами. Запрошуйте сюди своїх друзів, сестер, братів, кого завгодно, тому що ми поступово будемо ділитися з вами тим, що психологи називають батареєю методик, батареєю практик, технік, вправ, які ви можете використовувати для того, щоб поліпшувати своє психічне здоров'я, свій психічний стан. Сьогодні ми з вами займемось пізнанням такої вправи, яка може здаватися на перший погляд дуже простою. І це іноді буває так, а іноді буває не так. Зараз з усім будемо крок за кроком розбиратись. І ця вправа вам потрібна буде для того, щоб якимось чином повернутися до своїх справжніх потреб. Чому це важливо, особливо зараз, у наші часи, чому це важливо під час Великої війни, і чому ми іноді свідомістю своєю якось тікаємо від того, що можна сформулювати як наші потреби, наші бажання і так далі. Справа в тому, що ми всі є членами суспільства, і наше суспільство, будь-яке суспільство, не тільки наше українське суспільство, але й будь-яке суспільство, налаштовують з дитинства нас на те, щоб ми в першу чергу дивилися на потреби тих людей, які поруч з нами, на потреби наших батьків, наших партнерів. А якщо ми кажемо про жінок, то <laughs> для жінок це максимально актуально, тому що ми самою всією своєю природою налаштовані на те, щоб більше відчувати потреби своїх дітей, особливо тоді, коли вони маленькі, коли вони не можуть висловлювати свої потреби. І ми нібито, як знаєте, у ті потужні радари, які налаштовані на відчуття того, що потрібно нашим близьким. І якщо ми навмисно не реєструємо те, наскільки ми відійшли від своїх потреб, то ми можемо заблукати у потребах інших людей і про себе насправді забувати. І більш того, через деякий час ми доходимо до такого стану, що ми майже не відчуваємо ні своїх бажань, ні своїх потреб. Звісно, це підсилюється зараз ситуацією Великої війни, тому що кожен член нашого суспільства чи в більшій, чи в меншій ступені відчуває нібито свою провину за те, що нібито його чи її вклад не такий вагомий, який повинен бути.
Більш того, існує зараз такий договір між усіми нами, що свої потреби зараз другорядні, а в першу чергу треба думати про перемогу, про наші Збройні сили і так далі. Це все так і є, це все правда, і це все має бути у нашій свідомості. Але ж ми інколи таким чином заграємось, що ми втрачаємо контакт з самими собою, і тоді ми втрачаємо ресурси, ми втрачаємо свої сили, ми втрачаємо мотивацію, і коли ми вже потрапляємо у такий стан з втраченими ресурсами і втраченою мотивацією, то насправді ми стаємо тими людьми, які вже не в силах нікому допомагати і нікого підтримувати. Тому у психологічній практиці є таке правило. В першу чергу треба подбати про свої ресурси і про свої потреби для того, щоб ви мали силу і об'єм, тому що так, для тієї людини, яка може комусь допомагати, повинен у неї бути об'єм. І якщо ви маєте ресурси, якщо ви можете задовольняти свої потреби, тоді <clears throat> ви маєте силу і маєте ресурси допомагати іншим людям. Отже, дещо тільки для себе. Для того, щоб ви могли виконувати цю вправу, вам буде потрібен невеликий зошит чи невеликий блокнот. В ньому ви будете дещо фіксувати, <clears throat> ви будете фіксувати першу частину цієї вправи, яка може бути доволі такою складною, особливо для деяких з вас. І далі у цьому блокноті чи в зошиті ви будете фіксувати свої емоційні реакції і те, що ви будете формувати як дозволи. Тобто ця вправа складається із двох частин. Перша частина – це сформулювати дещо із своїх потреб, а далі працювати над тим, щоб давати собі дозволи. Таким чином, ця вправа в цілому підсилює, розвиває, розкриває у повній мірі ту частину вас, яка називається турботливий батьківський егостан. Отже, почнемо. <clears throat> Відкриваєте зошит, пишете назву цієї вправи, дещо тільки для себе, заглиблюєтесь в себе і починаєте рефлексувати всередині себе ось на яке питання.
Що такого я давно хотіла зробити тільки для себе, але відкладала це на деякий час? І починаєте дуже чесно відповідати собі на це питання. Спробуйте фокусуватись на таких моментах, які можна назвати суто буденними або, мабуть, побутовими речами. Чому я трохи пізніше поясню. Ну, наприклад, ви просипаєтеся вранці і готуєте собі каву чи чай. І ви використовуєте одну ж і ту ж чашку кожного дня. І почали ви її використовувати просто так, от якась там чашка під руки вам попалась, і все, і ви її користуєтесь. Ви можете на неї подивитися і сказати: Боже, яка дурацька чашка, навіщо я користуюсь саме цією чашкою? Мені давно вже хочеться якусь гарну, красиву чашку, яка б могла мене радувати кожного ранку. Або, наприклад, ви пригадуєте, як декілька разів ввечері перед сном вам приходила у голову така фантазія, як ви гуляєте усамітнено, гуляєте в парку. І ви давно-давно цього вже не робили. Може, ви давно-давно не виходили зовсім погуляти в парку, або гуляли тільки з дітьми, тому що це, ну, нібито дозволена така історія. Так ви пригадуєте прості, дуже побутові, дуже-дуже повсякденні речі, які були б тільки і суто для вас. Ви тестуєте себе. Ви відчуваєте, наскільки та дія, яка прийшла вам на розум, є тільки для вас. Ви не махлюєте. Ви не придумуєте зробити щось заодно і для дітей, чи для чоловіка, чи для батьків. Ви виділяєте ті дії, які будуть давати користь, приносити радість тільки вам. Чому у цьому питанні не слід ходити в якісь грандіозні речі? Тому що коли ви починаєте планувати собі якусь грандіозну річ, наприклад, о, я давно хотіла поїхати до Парижу. <clears throat> Це така серйозна справа, особливо зараз у сучасній Україні. Вона вимагає підготовки, вона вимагає коштів, вона вимагає домовленості з чоловіком, дітьми, батьками і так далі. І коли ви починаєте вписувати у цей список такі грандіозні події, ви закладаєте можливість саботажу.
Бо завжди може знайтися якась причина, завжди може статись якийсь неочікуваний поворот, і ви легко і з вільним серцем відміните цю історію, яку ви для себе придумали. А коли ви плануєте собі якусь чашку, умовну чашку в лапках, або усамітнену прогулянку у парку, то такі дії, вони значно важче піддаються саботажу. Бо якщо ви дуже довгий час відволікались від своїх потреб, якщо ви не звертали на них уваги, то всередині вас живе нібито такий сторож, який контролює ці моменти, і як тільки у вас виникає бажання зробити щось тільки для себе, не враховуючи потреби інших людей, то він тут же на чеку, і він починає творити всякі різні речі. <coughs> Отже, уявімо, що ви написали вже цей список. У вас є список, порядка із 8, 10, а може і 15 дій, які ви намагаєтесь зробити і плануєте зробити тільки для себе. Наступного дня ви прокидаєтесь, відкриваєте свій зошит, починаєте читати все те, що ви написали, і відносно кожної своєї дії на наступному листику цього блокноту ви пишете собі дозволи. Дозволи можуть бути у вигляді дійсно дозволів. Тобі можна купити нову чашку. Вони можуть бути у вигляді заохочувань. Ти зможеш, ти знайдеш час для того, щоб сходити в магазин і купити свою чашку. Ці дозволи можуть бути роз'яснювальні. Бажати купити собі нову чашку – це добре, це хорошо, в цьому нема нічого поганого. Вони можуть бути вказуючи виключно на час. І тоді цей дозвіл звучить дуже просто. У тебе достатньо часу. Відносно кожного пункту ви пишете собі такі дозволи. Якщо ви будете робити цю вправу протягом тижня, по-перше, ви навіть не помітите того, як ви поступово почнете реалізовувати дії із вашого списку. А по-друге, ви теж дуже непомітно, дуже натурально, дуже екологічно почнете відчувати, як в вас ніби починає наростати оцей позитивний, дуже підтримуючий, дуже турботливий батьківський стан.
Уявіть, як потерпає зараз під час війни наша частина, яку ми називаємо внутрішня дитина або дитячий егостан. Уявіть, як вона часто буває перелякана, як вона часто відчуває почуття провини, як вона часто соромиться своїх потреб і своїх почуттів. І для того, щоб якось трохи легше зробити їй, а значить і собі, життя, ви можете і маєте розвивати і підтримувати свій батьківський егостан. Найкращим чином виконувати цю вправу протягом одного місяця. Тому що якщо ви за тиждень побачите такі інтенсивні і приємні зміни, то протягом місяця ви зміцните свій батьківський егостан, ви будете дуже чутливі до своїх потреб. І навіть якщо у вас не буде можливостей в один момент, коли ви відчули ту чи іншу потребу, її задовольнити, але ви будете знати, що у вас є ваш чарівний зошит, у який ви можете записувати ці потреби і в яких ви можете підтримувати себе турботливим батьківським егостаном. І ще два слова відносно тих із вас, хто сяде виконувати цю вправу і зіткнеться з тим, що у вас нібито буде така пустота у голові. Ви нібито не зможете відповісти собі на ті питання, які у мене є потреби, а що реально я хочу тільки для себе. Не лякайтесь цього. Таке іноді трапляється тоді, коли ми дійсно дуже сильно забуваємо про себе. Зрадійте тому, що це якраз був тестінг, що ви почали виконувати цю вправу і ви нібито окреслили проблему, і це вже дуже добре, це вже початок вашого шляху до того, щоб знову почати відчувати свої потреби і повернутися до себе. Відкладіть свій зошит на деякий час і дайте собі більше часу на те, щоб повернутися до своїх відчуттів. Вам в цьому може допомогти пригадування вами вашого дитинства. Тоді, коли ви були маленькими дівчатками чи хлопчиками, коли ви легко бажали чогось, коли вам хотілося то одного, то другого, коли ви не соромились це висловлювати і просити у батьків, чи у старших братів, чи сестер, чи у тих людей, які піклувалися про вас. І якщо ви деякий час побудете зі своїм відчуттям себе в дитинстві, то поступово, кожного дня все більше, ви почнете повертатися до себе, і у вас буде налаштовуватися ваш внутрішній слух. Ви поступово знову будете чути те, що ви хочете зробити тільки для себе.
Успіхів вам у цій вправі, бажаю вам бути з собою і повертатися до себе, якщо ви про себе трішки забули. Залишайтесь з нами на нашому каналі і до нових зустрічей!